Вітаю! В компанії West Immigration Alliance для вас термінові новини. Ситуація в Канаді відносно імміграції погіршується, влада змінюється і переглядається політика стосовно українців. Важливо не втратити можливість і зараз скористатися тими програмами, що ще відкриті. Перезавантаження міграційної служби. Міграційна служба Канади перезавантажена заявками. У майбутньому цей процес подання може стати ще складнішим, тривалішим, і тому подавати документи треба без зволікань. Як знають всі українці, хто подавалися першими на деякі програми, отримували позитивні рішення в короткий термін. Подання на імміграцію. Зараз найкращий час для подання на імміграцію. Умови та вимоги можуть змінитися. Як ми знаємо з досвіду канадської імміграції, коли програма закривається, всі нові заяви не приймаються, але ті, хто встигли податися, їх це не стосується і їх заяви продовжують розглядати. Рівень англійської мови та професія. Якщо у вас низький рівень англійської або ваша професія не відноситься до затребуваних, це може ускладнити ваш статус у майбутньому. Дійте зараз, поки є шанс і відкриті програми. Ці поради допоможуть вам краще зрозуміти важливість подання заяви якнайшвидше.